Мої вітання усім глядачам телеканалу «Конкурент TV». В ефірі програма «Базарний день». Сьогодні ми завітали на один із луцьких ринків. І на цей раз у нас дуже цікаве завдання. Ми будемо шукати м'ясо домашньої птиці та сезонний смаколик – кукурудзу. Поцікавимося, які ж ціни на ці товари. Тож ми йдемо шукати, ну а ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого. Добрий день, а розкажіть, будь ласка, що це у вас за птиця?
Кури
А розкажіть, в яку ціну продаєте?
180 за кілограм.
А скільки вже сьогодні?
Домашні молоді кури.
А кожного дня приносите сюди?
Ні. Коли її виростуть.
Ага. А сьогодні лише дві принесли чи вже продали?
Дві.
А люди цікавляться взагалі?
Цікавляться взагалі ще. Як коли?
Скільки одна заважує? А скільки?
240 гривень, кіло 300.
Я, як то кажуть, за своє відповідаю, дивіться, м'ясна домашня птиця. Тільки то м'ясна, м'ясні півники. Не взагалі безподобні.
Мгм. А скажіть, в яку ціну продаєте?
По 180.
Угу. А люди беруть? А скільки сьогодні?
Ну так, звісно, вже маю своїх клієнтів. Вже підходять, телефона взяли, записуються. Мені це подобається.
А скажіть, яка вага цього?
Ця вага, скажу, 2,08, як то. І по 180.
Ага, зрозуміло. А скажіть, взагалі, які ціни тут на ринку на кури? Чи ви
Ну, чесно кажу, ну так і воно більш-менш балансується по 180. Та як ми цінимо, ми по 180, 190. Птиця? Ну, по 180. Ну, ми більше не піднімаємо, ми знаємо, що то сонце, вулиця, ну так. А 180 нема питань. Бо вони самі навіть кажуть, що це дешево для них. І домашнє.
скільки сьогодні одненьку принесли?
Ні, я мала два.
Ага.
На неділю мала шість. Нема питань.
І всі розкупили.
Ну так, да, звісно. Пшеницю, кукурудза, все, нема питань.
Чим відрізняється м'ясо птиць, курки і качки?
То любителя.
Ага.
Я, допустим, качку, ну так, а гусу то взагалі. Але якщо ти непогано зготуєш в духовці, там запечеш свого м'ясо, м'ясо не уділяється.
А розкажіть, як можна зготувати тобто?
Ну, як готується? Півень це, як ми кажемо, у нас світло є, нема, взяла на ніч. Я холодець дуже люблю, ну, взагалі обожаю. Я собі взяла, на ніч намочила і поставила там, ну, на 5 у нас електрика, і воно цілу ніч тушиться легенько. Я собі стала 8 мисок, холодцю, м'ясисто, вау.
Як бачимо, на луцькому ринку у будні дні не досить великий асортимент, але все ж птиця є. Як кажуть продавці, коштує вона за 1 кілограм приблизно від 130 до 180 гривень. Ну і як обіцяють продавці, на вихідних вибір птиці буде значно більший. Це вже ваша домашня?
Да, це
Розкажіть, яку ціну продаєте?
10-15.
А люди багато беруть кукурудзи?
Ну, так, беруть. Кукурудза смачна, це цукрова кукурудза йде.
А є якісь різні сорти кукурудзи?
Є, так.
А чим вона так особлива саме ця ваша?
Це цукрова йде.
Вона солодка.
Цукрова. Так.
Кукурудзи на луцькому ринку ну дуже багато, але ми продовжуємо шукати.
10 гривень
За штучку, так?
за штучку.
А люди беруть зараз?
Беруть, беруть. Саме по 10, по 5 качанчиків. Ну.
А скільки вже сьогодні продали?
Солодка. Сьогодні ж ну, тільки, на жаль, 15 качанчиків.
То це вже багато.
Ну. Погода погана, отак воно.
А яка це кукурудза, ви кажете?
Оверленд цукрова, дуже смачна. 5 хвилин варити, більше не треба.
А багато цього року кукурудзи взагалі?
Ні, на жаль, ні. Сходи були дуже погані, погодні умови такі дуже погані були.
Порівняно з минулим. Добрий день. А розкажіть, будь ласка, в яку ціну продаєте кукурудзу?
13 штучка.
А це ваша домашня, так?
Так.
А скажіть, який це сорт?
Форвард, можете попробувати, солодка. З кінця просто відламайте таку. Вона там солодша, ніж зверху.
До речі, да, дуже солодка. А багато вже сьогодні продали?
Не сильно.
А взагалі як люди беруть кукурудзу?
Трохи є, але.
Розкажіть, як варити, скільки часу?
5 хвилин хай покипить, солити не треба вже, коли готова буде. Тобто більше не треба її варити, тому що далі цукор переходить в крохмал і вона не буде така солодка.
В яку ціну продаєте?
40 за кілограм.
За кілограма, за штучку. Чи вас?
10. 10 за штучку.
А яка це кукурудза? Солодка?
Так, солодка. Солодка, жовта, гарна кукуруза.
Багато вже продали сьогодні?
Так.
Сьогодні поки люди не беруть. Через погоду, мабуть.
Да. Можливо.
А розкажіть, знаєте, як варити кукурудзу? Скільки часу?
До години.
Вона була смачна.
Годину.
До години, так?
Так.
Бо ми чули, говорять, там 5 хвилин, 10.
Ні, годину. Якщо старіше, якщо молодше, то чуть менше треба.
Тож ми обійшли увесь ринок. Сьогодні птиці тут не дуже багато. А от кукурудзи тут ну вдосталь. І коштує вона за один качан 10-13 гривень. Тож, шановні глядачі, ласкаво просимо вас до Луцького ринку. Ну а з вами була Христина Тричик в програмі «Базарний день». До нових зустрічей!